Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка. Привіт, дівчинко, як тебе звати? Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині. Довгі коси чорні маю, у віночок я вплітаю, вмію гарно танцювати, люблю пісні співати. Про наш край і про калину, нашу славну Україну. А що ви знаєте про Україну? Діти, а чи знаєте ви, як називають людей, які живуть в Україні? Так, молодці, українцями, а народ українським. Мова, якою розмовляють українці, називається українська. Вона гарна, співуча, наша мова калинова. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Ось погляньте, це карта нашої країни, територія з великими містами. Столиця України – місто Київ. Це велике, стародавнє і дуже красиве місто. А чи знаєте ви, малята, що кожна країна в світі має свої державні символи, за якими її впізнають в усьому світі? У нашій країні такими символами є державний прапор, державний герб і державний гімн. Прапор України має дві смуги. Одна синього кольору, друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці або жита. Прапор – це державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки є народом українським в Україні. Герб України називається тризубом. В історію України тризуб увійшов як символ волі. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій вільній.
Ще один державний символ України – це гімн. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час державних свят та спортивних змагань. Музику до гімну України написав Михайло Вербицький на вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла України і слава, і воля». Пропоную вам послухати його уважно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Малята, пам'ятайте, ми українці, і немає у світі кращого, як рідна ненька Україна.